За період з десятого по двадцять п'яте липня поліцейські відпрацювали триста сімдесят дев'ять звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Серед них звернення інформаційного характеру, звернення стосовно шахрайства в соціальних мережах, в побуті, також звернення про хуліганство, затори на дорогах, порушення правил дорожнього руху, адміністративні правопорушення, звернення стосовно бійок, шахрайства, домашнього насильства, хуліганства та іншого характеру також надходили виклики.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху, відзначили у патрульній.
За вказаний період патрульними було зафіксовано близько чотирьохсот тридцяти адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також було складено дванадцять адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Складені були відповідні адміністративні матеріали та направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Крім цього, за окреслений період було складено понад п'ятдесят адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод.
За вказаний період на дорогах міста Ізмаїл трапилося чотирнадцять дорожньо-транспортних пригод і дві з чотирнадцяти дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
На дорогах Ізмаїльського району статистика більш сумна. Через збільшення транспортного потоку, велику кількість великовагових транспортних засобів та неуважність водіїв на трасі М п'ятнадцять Одеса-Рені чи не щодня стаються аварії, причому як за участі легкових автомобілів, так і за участі великовантажних.
Основними причинами цих дорожньо-транспортних пригод є підвищена швидкість руху, обгін у заборонених місцях, вживання алкогольних напоїв. Тому, шановні водії, зважайте на зміну дорожньої обстановки, зважайте на ремонтні роботи на вулицях міста.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я.
У зв'язку з тим, що зараз літній період і дуже багато містян, дуже багато мешканців області йдуть на відпочинок, я прошу віднестися серйозно до дотримання правил дорожнього руху, адже правила дорожнього руху, на жаль, написані кров'ю.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.